Вітаю, шановні майбутні учасники проєкту «Вступ двадцять чотири двадцять п'ять». Сьогодні маленьке відео я хочу присвятити тому, як у вас буде можливість вступити і які в нас сроки для того, щоб подати документи, також з спеціальністю визначитись, що потрібно, як потрібно і що обрати, як планувати свій час. Я розумію, що всі діючі військові, ветерани, ветеранки планують свій час так, як є обставини. Але це не означає, що ми не можемо мріяти, що ми не можемо робити свої дорослі вчинки і планувати, як ми будемо користатися можливістю, що надається на пільгових умовах отримати і або підвищити свій рівень освіти. Так от, зараз я хочу вам продемонструвати, будь ласочка, на екран. Ще раз нагадаю, да, що ви дивитеся і канал, і ця, це відео присвячено проєкту, що Центр інтеграції військових, ветеранів і ветеранок «Наші мрії» із партнерами, які приймають участь у проєкту, дають можливість отримати освіту або підвищити свій рівень до магістратури. Нагадаю, що в нас в проєкті є чотири вищих навчальних заклади. Це Запорізький національний університет, ви бачите, ось він такий, наше лого. Є Запорізька політехніка або Запорізький національний технічний університет і унікальний особливий заклад – це Таврійський державний агротехнічний університет, і також один із небагатьох приватних закладів освіти вищої – це Запорізький інститут економіки та ай ті-технологій. Важливим партнером для нас, щось таке у нас тут непонятно, надо потрібно, щоб уйшло. Важливим партнером для нас є Запорізька державна служба зайнятості. Чому? Пояснюю. Тому що всі, хто, наприклад, у нас планує отримати в другу вищу освіту, магістратуру, і з певних умов він має право скористатися такою, такою програмою, як ваучер, який буде ну, покривати витрати, будь-яку, ну, будь-які витрати в сумі тридцять тисяч гривень, і тому практично вся магістратура буде у вас за державний кошт. Там є певні умови, це я розповідала в відео раніше, і окремо з представником центру зайнятості я планую зробити зустріч з відповіддю на ваші питання. Чому? Тому що е, відео на Ютубі зараз, ну це тільки початок був з першого квітня, а в спілкуванні багато, тому питань до Центра зайнятості в тому числі багато. Повертаємося, що в двадцять п'ятому році, в цьому році, всі військовослужбовці, ветерани та ветеранки, які мають посвідчення учасника бойових дій, мають право вступити до вищих навчальних закладів за пільгових умовах. Що таке пільгові умови? Пільгові умови – це, по-перше, не, ви не здаєте ен ем те. Це такий іспит, якщо хтось з вас, може, не знає, у кого є діти, наприклад, там шкільного возрасту, то ви розумієте, що це таке. Це єдиний іспит. Зараз потім відповім. Надо закрити. <clears throat> Єдиний іспит, і ви його не здаєте. Ви, іспит це у вас замінен на співбесіду. І ось по цьому відео я і хочу розповісти по поводу ваших співбесід. Нагадаю по перелік документів і по співпрацю з громадською організацією «Наші мрії» в цьому проєкті. Якщо ви діючий військовий, то всі, весь перелік документів і всі документи передаються в нас через керівництво бригади або батальйону. Ну, мається на увазі відповідальну особу, хто є в частині. Далі, а ви внесете відповідальність як військовий або е, діючий військовий за подачу цих документів. Перелік у нас є, він достатньо, достат, достатньо розумілий. Це посвідчення на те, що мається право на пільгу, також документ, що підсвічує вашу особу. Ну, це може бути ай ді-карта або український внутрішній паспорт, документ, який раніше, ви, про раніше здобутний рівень освіти. Дивіться, тут повинно роз'яснити ще раз, що ви маєте право вступити до вищого навчального закладу з документом, перше, з дії, це цього буде достатньо, з дії або атестат про закінчення середньої школи, або диплом і атестат кваліфікованого робітника. Це, це більшість хто у нас вступає до бакалаврату. Також ідентифікаційний код, дві фотографії, і для діючих військовослужбовців це обов'язкова умова, і тому ми співпрацюємо з керівництвом військовим, з керівництвом бригад. Це буде витяг з наказу про те, що вам дозволяється навчатися і що керівництво в курсі, що ви будете вступати до конкретного вузу. Це обов'язково. І так, основні етапи вступної кампанії і е, дати, коли потрібно визначитись. Перше, це з першого липня почнеться реєстрація електронних кабінетів вступника з єдиною державною електронною системою е, з питань освіти. Е, чому ви в проєкті, чому діючий військовий, чому всі, весь цей перелік документів збирається? Тому що Ці кабінети ми реєструємо з вашого дозволу, ми реєструємо кожного навчального закладу і а, під ваш електронний адрес і ваш, електро... і ваш а, телефон, щоб ви могли підтвердити свою особу. Після реєстрації кабінетів і відбору є реєстрація заяв на співбесіди та, ну, та творчих конкурсів. Також все, кожний заклад, вищий навчальний заклад, він свій графік робить, і він дуже гнучкий для учасників нашого проєкту. Чому? Тому що всі розуміють, де ви знаходитесь, які завдання ви виконуєте, ну, більш-менш. І тому е, ви не будете прив'язані, наприклад, що у вас там десятого серпня, там двадцятого, наприклад, липня, у вас буде співбесіда, і ви повинні вийти на дев'ять годин. Це буде все через Zoom, це буде все в електронному виді, вам не потрібно приїжджати, можна, як, якщо є можливість, то так, дійсно, це було чудово. А взагалі це все в електронному вигляді і все через телефон. Я вам відправляю посилання, я це все контролюю, і якщо, наприклад, а також я можу якимось чином з, погодити вашу, ваш вихід в онлайн на співбесіду з вашим керівництвом. Це дуже важливо, тому що ну, я як цивільна, як <laughs> дружина військового дуже розумію, яким чином відбувається ну, виконання ваших завдань, тому всі співбесіди ми погоджуємо і з ночним графіком від кожного навчального закладу теж погоджуємо для того, щоб ви максимально цей час, який буде співпадати, ви змогли пройти співбесіду. Далі, співбесіда для бакалаврату в нас йде єдина, і після, ну, після результату співбесіди, після першого серпня у нас йде реєстрація вже заяв з, з балами, які вам виставляє приймальна комісія. І до шостого, максимально десятого серпня у нас йде оголошення результатів, які пройшли у нас на бюджет. Наголошую вам про те, що ми зараз з вами в цьому проєкті для того, щоб максимальна кількість наших військових отримала бюджетні місця. Я наполягаю на цьому, і я е, кожним, хто е, бажає вступити в вищий навчальний заклад, проводжу співбесіду, розпо-, роз'ясняю, показую і кажу, що максимально обираючи спеціальність, ми згод-, ми відповідаємо за те, що ми будемо навчатися. Максимально е, ретельно ми подаємо документи до вищого навчального закладу і на ту спеціальність, на яку ми плануємо навчатися на бюджеті. І також а, я пояснюю те, що право пільгове вступити до вищого навчального закладу і отримати бюджетне місце є у вас тільки один раз. Тому, а, якщо є бажання, наприклад, і немає підстав на комп'ютерні технології вступити, немає у вас пів, ну, певного рівня підготовки, Ми обираємо з абітурієнтом, з військовим, з ветераном ту спеціальність, де можна буде отримати бюджетне місце і де можна буде навчатися на цьому бюджетному місці, не втратити цю можливість отримати освіту, і також на свої розраховуючи знання і підготовку. Зі всіма ми допомагаємо, зі всіма ми все проговорюємо і максимально гнучко стараємося, щоб наші захисники, ви в тому числі, хто зараз мене дивиться, отримали шанс і можливість закінчити вищий навчальний заклад. Закінчимо те, що дата вступної кампанії на бакалаврат до тридцятого серпня. Вже у вас буде зарахування, вже у вас буде довідка про те, що ви є студентом вищого навчального закладу, і для бакалаврата це дуже важливо, тому що ця довідка дає можливість в певних, при певних умовах мати, подати документи на атестацію офіцерського составу. Це і є навіть, може, і більшість хлопців, які в нас подаються від керівництва військової частини, для того, щоб потім можна було зробити кар'єру на, на зараз, на зараз і у війську. Шановні, я вас всіх обіймаю, і я хочу вам подякувати і кожного разу, кожного відео хочу вам подякувати за те, що ви знаходитесь там, тому що я можу тут зробити свою роботу. Я вас ще раз хочу сказати, що ви герої, і наша задача зробити так, щоб ви про це знали, мали можливості і розуміли, що ми вас чекаємо.